Хочу розповісти вам сьогодні, як я готувався до проповіді. Мені, правда, дружина казала, ні в коєму случаї цього не розповідай. Вот. Але хочу розповісти все-таки. Вчора, знаєте, читаєш священне писання, і останній тиждень був такий досить напружений по ділам, що треба було просто себе посеред дня зупиняти і виділяти время для чтення Святого Письма, знаєте. Я відчував так, що кількість діл на сьогоднішній день була гораздо більше, чим часу на нього відведено. І знаєте, вже приходилось зупинятися. І вчора ввечері, знаєте, ти читаєш священне писання не так, можливо, частенько, як було до цього, знаєте, багато таких днів я пропускав, і є священне писання, знаєте, є якісь мислі, але проповіді нема ввечері. І ввечері мене дружина питає, ти підготувався до проповіді, завтра тобі проповідувати? Я кажу, ні, я завтра зранку раненько встану і буду готуватися до проповіді. Сьогодні ночі була повітряна тривога, да, в 4 з чимось ранку я встав, молився, щоб Бог беріг, знаєте. І вже десь близько 5, 5 з чимось, я думаю, я піду вже запалю котла, щоб було тепло вдома, знаєте, в нас комбіноване опалення. Запалив котла, встав на коліна, говорю, Господи, дай мені проповідь, будь ласка. Не хочу так проповідувати, знаєте, аби що сказати, бо люди мене будуть слухати, я хочу, щоб слово було, воно від Тебе. Знаєте, я так молюсь, Господа прошу. І Господь почав давати мені мислі, знаєте, над розміркування над тим місцем священного писання, над яким я читав, я розмірковував, знаєте, але той красної ніточки проповіді його не було. І без 10 сім я думаю, я 10 хвилин полежу собі так, щоб і зразу встану і бистренько все запишу. Знаєте, і з такими розміркуваннями, думаю, 10 хвилин я якраз потім котла цього підкину, і вже в мене є час з 7 до 8, я буду записувати, вже ще раз помолюся, знаєте, лег і заснув. І сниться мені такий сон, стою я перед нашим домом молитви, коло братів таких, і я розмірковую над своєю проповіддю і говорю, брати, в мене є всі місця писання. Останнього, щоб закінчити думку, нема. І знаєте, Богдан Сорока в цьому сні моєму каже, Костя, от диви, оце місце писання, воно ідеально підходить для твоєї проповіді. Брати, ніколи так не готувався до проповіді, встав, потім вже дружина розбудила, встав, бистро записав ці місця писання. Вот, і буду казати вже проповідь, я думаю, <laughs> дуже цікаво. Але для самого брат Дамир казав, що він готувався в автобусі, знаєте, а я перший раз отак от готувався ві сні до проповіді.
Вот. І як же називається проповідь? Проповідь моя називається «Зал очікування». Ви всі були, знаєте, на вокзалах, на привокзальній території, там є зал очікування, да? Є перон, куди приходять потяги, коли вони відправляються, є якісь крамнички, магазинчики, да? Возможно, якщо там продають їжу, вона більш за все антисанітарійна якась, бо там нема особо <laughs> ніякої такої гігієни. Ви бачили, да, ці крамнички, які там є з цими, возможно, солодкими батончиками. Вот. І є зал очікування. Перше місце, яке я хотів би зачитати, це книга пророка Самуїла, 13 глава, з 12 вірша і нижче. Це повість о Саулі. З 9 вірша. «Тож Саул сказав: приготуйте мені жертви для всеспалення, а також мирні жертви, і він сам приніс всеспалення. Але сталося так, що щойно він закінчив приносити всеспалення, як надійшов Самуїл, Саул вийшов йому назустріч, аби його привітати. Але Самуїл сказав: що ти наробив? Саул відповідав: коли я побачив, що моє військо розбігається, а ти в умовний час не прийшов, тоді філістимці зібралися в Міхмасі. Тому я подумав, що філістимці незабаром вирушать на мене в Гілгал, а я не встиг попросити Господнього заступництва. Тому я насмілився принести всеспалення. Самуїл же сказав Саулові: ти вчинив нерозумно. Ти не дотримався наказу Господа твого Бога, який він дав тобі, адже сьогодні Господь утвердив би твоє володарювання над Ізраїлем навіки, але тепер твоє царство не втримається. Господь знайшов собі мужа по своєму серці, саме йому Господь доручить стати володарем над своїм народом. Адже ти не дотримався того, що звелів тобі Господь. Після цього Самуїл підвевся і вирушив в Гілгал до Гіви Веніамітянової. Саул же порахував військових людей, що були з ним, їх виявилось близько 600 чоловік. Отака картина, да? Саул чекає Самуїла для того, щоб Самуїл вопросив Господа. Уявимо собі таку картину. Саул сидить в залі цьому очікування і чекає свого потяга. Чекає, поки потяг цей підійде, він, можливо, сяде і доїде до свого місця призначення. В нього є вже квиток. І знаєте, я вспоминаю, було в моєму житті таке Событие, коли я поїхав в іншу країну, в інше місце. І знаєте, я взяв квиток, в мене був на руках квиток. І от біля того, як мені вирушати на цьому автобусі обратно, знаєте, автобуса нема. Є перон, є люди, нема нікого на автобусі. Я з цим квитком приходжу до кас, і на касах мені кажуть, ну, це не відноситься, це автокомпанії, не відноситься до нашого вокзалу. Якщо хочете, от через 15 хвилин відправляється наш автобус, можете скористатися нашими послугами, а про це ви це купляли в зовсім іншій автобусній компанії. Знаєте, інша країна, ну, не знаєш, і вже по часу мав би бути цей автобус, знаєте, і ну, переживання, бо наступний автобус на наступну добу вже. І знаєте, люди чекають, ну нема того автобуса, який би мав прийти, достатньо багато грошей. Знаєте, я, щоб не чекати добу на цьому вокзалі, я приобретаю інший квиток, сажусь в автобус, і знаєте, коли наш автобус виїжджає, з запізненням, великим запізненням приїжджає той автобус, і з тим автобусом він потім наганяв, ми зустрілися тільки потім на кордоні. Люди дійсно недовольні, знаєте, але в моєму житті було таке теж, що на цьому вокзалі я не дочекався свого автобуса, знаєте, і в мене був квиток у інших людей, знаєте, а не було поради. Треба було трошки почекати, щоб дочекатися того автобуса, знаєте, квиток, на який купив я. Але уявимо ну, таку картину, то Саул, він також отримав доручення від Господа по своєму житті. Що він чітко мав робити? І він мав, у що би то не стало, дочекатися Самуїла, і щоб Самуїл візніс це жертвоприношення, попросив Господа, бо ну, вже треба було діяти, знаєте. І Саул в своєму житті, він не дочекався свого потягу, свого автобусу, знаєте, в нього був вже квиток на руках, були всі можливості, він був цар, він мог купити квиток на інший вид транспорту, знаєте, що він і зробив, але в його житті це зіграло рокову ошибку, те, що він не дочекався Слова Господнього, знаєте, і вирушив на іншому потязі, який привіз його в інше місце, брати та сестри. Він не дочекався того, що запланував для нього Господь. Друге місце Священного Писання я хотів би зачитати. Такий цікавий момент, це друга книга царів, 5 глава, з 9 по 15 вірш.
І от Нааман прибув зі своїми кіньми та зі своїми колісницями і зупинився при вході до Єлисеєвого дому. Тоді Єлисей послав до нього вісника з порадою: «Піди й 7 раз занурися в Іордан, і твоє тіло стане чистим та здоровим». Але Неєман обурився і, відходячи, сказав: «Ось я був упевнений, що він вийде, стане переді мною, закличе ім'я Господа Бога свого, приводить своєю рукою над хворим місцем і зніме проказу. Хіба дамаські ріки Авана і Фарфар не кращі від усіх вод Ізраїлю? Хіба я не міг би викупатися у них, щоби стати чистим?» Тож він обернувся і, палаючи гнівом, відійшов. Але його слуги підійшли і заговорили з ним і сказали: «Якби тобі наш батько, пророк, наказав зробити щось важке, то хіба ти не вчинив би? Але ж він лише сказав тобі: омийся і станеш чистим». Нааман послухався і пішов, і 7 раз занурився у воду Іордана, як сказав Божий чоловік, і його тіло знову стало чистим, як тіло малого хлопця. Після цього він повернувся з усім своїм супроводом до Божого чоловіка, став перед ним і сказав: «Тепер я зрозумів, що на всій землі немає Бога, як тільки в Ізраїлі, тому прийми від твого слуги подячний дарунок». Отаке місце Писання. Знаєте, порой в нашому житті ми щось очікуємо від Господа, і в своїй голові ми рисуємо картину таку, знаєте, як це має статися. Що Господній чоловік знає, він вийде, він положить руку на твоє больне місце, і ти станеш здоровим. Знаєте, цей чоловік Неєман, слуга царя, він приїхав, і він очікував на цьому вокзалі, що до нього саме віп-потяг підтягнуть, знаєте. Коврову дорожку перед ним розстелять і скажуть: заходь, будь ласка, ми тебе повеземо до Іордану, сам цей чоловік дав, тебе буде окунати Єлісей у воду, щоб твоє тіло стало чистим, але не так. Але йому підганяють дрезину, знаєте таке, молодь, що це таке дрезина? Це така штука, да, на яку треба самому качати, щоб їхати. І кажуть, тут є біля пригороду річка, то тобі треба з'їздити самому, да, закатуй рукава, ніякого потягу і коврової дорожки тобі не буде. Туди тільки узкоколейка, потім привезеш, дрезину поставимо на місце і будеш здоровий. Знаєте, цей чоловік в своїй поважності, він такого не очікував.
І, знаєте, вже слуги йому сказали, ну хіба ми вже проробили і пройшли таку велику відстань, хіба тут, ну, промаслати на цій дрезині, хіба тут щось цього стоїть? Давай спробуємо, знаєте, і він їх послухався. І, можливо, в нашому житті ми теж так чекаємо відповіді від Господа, і Господь, знаєте, вистраює перед нами такі обставини, які нам нужно, знаєте, смирити свою гордість і стати і робити те, що Господь, Він від нас хоче, не так, знаєте, як ми очікуємо, коврову дорожку, якийсь віп-потяг, знаєте, з окремою такою кімнатою, де ми будемо комфортно їхати, знаєте, чого очікував Неєман у свій час. Але нужно прикласти зусилля для того, щоб добратися до того місця призначення, яке Господь, Він нам намітив. І знаєте, нам нужно прикласти зусилля. І слава Богу, що у Неємана, знаєте, знайшлись посеред його слуг такі порадники, які йому сказали: залишай всю свою гордість, залишай весь свій царський сан, давай спробуємо, давай спробуємо. Ти багато пробував, багато лікарів тебе лікувало, проробив такий шлях, пройшов, то давай спробуємо ще це. І знаєте, повертаючись, він каже: я тепер пізнав, що Господь, Він є Богом. Знаєте, для нього треба було, щоб все його царське величие, всі його достоїнства, які мались перед царем, вони були зняті для того, щоб Господь, Він прикоснувся до його серця. Третє місце священного писання, яке я хотів би зачитати, це книга Суддів. Книга Суддів, 16 глава, з 16 вірша і нижче. Оскільки протягом багатьох днів, це про Самсона, вона про це говорила і надокучувала, що йому вже набридло саме життя, тому він відкрив їй усі свої сердечні таємниці, розповівши від самого народження: «Я є Божим Назарієм, і бритва не торкалась моєї голови. То я ж, якби мене постригли, то моя сила відійшла би від мене. Я ослабну і стану таким, як усі інші люди». Деліда зрозуміла, що він нарешті відкрив їй усю свою таємницю. Тому послала і покликала філістимських можновладців, сказавши: «Приходьте, адже цей раз він відкрив мені всю свою таємницю». Філістимські можновладці прибули до неї і принесли із собою обіцяні срібники. Потім, приспавши його на своїх колінах, вона покликала обумовленого чоловіка, аби обстриг 7 косичок на його голові. Самсон став слабнути, і його сила відступила від нього.
Тоді вони заволали: «Самсоне, філістимці йдуть за тобою». Пробудившись він від свого сну, він ще думав: вирвусь, як і раніше, і струшу їх з себе. Але він не знав, що Господь від нього відступив. Отака картина. І представте, Самсон – це чоловік, який з самого свого дитинства, знаєте, з самого дитинства він сів у той потяг, який треба. І їхав у тому потягі, який треба. Але, знаєте, на кожній зупинці він виходив і щось робив, знаєте, їв мед з ларька, і коли йому казали, що це антисанітарія, він казав, нічого поганого, це в мене крепкий шлунок, все добре, прокате. І знаєте, до якогось определеного моменту це воно в нього працювало, і знаєте, він так виходив, їхав в тому напрямку, який треба, але виходив на кожній зупинці, знаєте, і потім доганяв свій потяг. І знаєте, можливо, сьогодні ти також бігаєш так же швидко, як Усейн Болт, який, да, є світовим лідером по скорості на 100-метровці, і знаєте, як і Самсон, кожен раз йому доводилось доганяти цей потяг і вскакувати в нього. Знаєте, в моєму житті було також, ми поїхали з батьками в місто Харків, і батька друг, він сказав, а давайте перед потягом ми покатаємося на машинках, на картингах, знаєте. І ми так півгодини катались, і потім, коли ми приїхали на вокзал, ми доганяли цей потяг і закидували сумки в останній вагон. Слава Богу, ми тоді уїхали. І також Самсон, знаєте, по своєму житті, він мав чітке направлення свого життя, але щось на цих зупинках його постійно соблазняло. Він виходив із потяга, знаєте, зупинявся десь, і потім не раз він, сподіваючись на свою силу, доганяв цей потяг і вскакував в нього, знаєте, а одного разу на пероні його приспала жінка. Знаєте, і коли потяг він ушов, то, проснувшись, він обнаружив, що ще його обікрали, ще іншого білета в нього він не купиш. І він пішки йшов до свого місця призначення. Слава Богу, ви пам'ятаєте, що він молов в домі узніка, і в книга євреїв вона вспам'ятовує цього чоловіка як чоловіка віри, все-таки, знаєте, виправився. Але це також є приміром для нашого життя, коли ми маємо своє християнське кодження, щоб ми не сходили на цих гріховних зупинках, знаєте, якими, можливо, вони соблазняють нас, щоб ми трималися того направлення, яке ми маємо. І останнє місце священного писання, знаєте, яке я хотів би зачитати, це теж також дуже гарний приклад святого життя, на який ми маємо спиратись. Книга Йова, 19 глава, з 19 по 25 вірш. «Мої найдовіреніші друзі відчувають до мене огиду, а ті, кого я любив, повстають проти мене. Мої кості присохли до моєї шкіри, до мого тіла, а від зубів у роті залишилися тільки ясна. Тож змилуйтеся наді мною, пожалійте мене, будь ласка, мої друзі, адже Божа рука, саме вона вражає мене. Для чого ще й ви мене переслідуєте, як це робить Бог? І не може насититись стражданнями мого тіла. О, як би мої слова були записані і занесені до книги пам'яті. Вигріювані залізним різцем і викорбані на скелі оловом назавжди. Однак я знаю, що мій Викупитель живий, і він останнього дня підійме мене із пороху. Йов, знаєте, в своєму житті мав також направлення до Бога, знаєте, і він, мало того, що доїхав в своєму потязі до місця призначення, він ще доїхав у палаючому поїзді, знаєте, дотягнув його до того місця призначення, яке Бог йому заповідав. Йому і друзі казали, і жінка казала, знаєте, зійди з цього потягу, бо ну, ти бачиш, що Господь, він на благоволить для тебе. Але цей чоловік, знаєте, мав сміливість в своєму житті і мав голос Божий, і дочекався відповіді від Господа тоді, коли його потяг, його життя прибув у те місце призначення. І Господь, знаєте, вийшов йому назустріч. Господь, він вилікував його рани, він казав, що від зубів, да, тільки ясна остались. У того чоловіка, я впевнений, і зуби нові виросли, бо це Господь робив. Знаєте, Господь все повернув тому чоловіку, навіть з лихвою, але Іов в своєму житті, знаєте, не вийшов з палаючого потягу такий, в тій, який помістив його Господь. І так, да благословить нас Господь, щоб ми також по нашому житті, якщо ми очікуємо відповіді від Господа, ми залишались в залі очікування до тих пір, поки не підійде наш потяг, знаєте, не пригали в якісь інші потяги. На примірі Неємана, щоб ми не чуралися, знаєте, коли Господь, Він смиряє нашу гордість, знаєте, і нам щось треба зробити таке і прикласти наше зусилля. Щоб ми не сходили з християнського життя, як це робив Самсон, знаєте, він на кожній зупинці виходив, знаєте, і це зіграло плачевну роль в його житті. І щоб ми використовували в своєму прикладі життя Йова, який навіть з палаючого потягу свого він не вийшов, він довів його до кінця, до тої останньої зупинки, який назначив йому Бог, і Господь дав йому щиру за це нагороду. Да благословить нас Господь, брати та сестри. Амінь.